Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на канал та на наш Instagram. Там ще більше новин футболу. Ну а ми починаємо. Роберто Де Дзербі. До Мудрика треба знайти особливий підхід, але за талантом він один з найкращих у світі. Наставник англійського Брайтону Роберто Де Дзербі висловився про труднощі Михайла Мудрика в лондонському Челсі. За словами італійського фахівця, сині повинні застосовувати до його колишнього підопічного особливий підхід, якщо хочуть, щоб він наповну реалізував свій потенціал. Він покинув свою країну і приєднався до великого клубу в січні, коли був дуже молодий. Минулого сезону в Челсі була складна кампанія, і він за це все поплатився. Мудрик – інтроверт, він вимагає особливого ставлення, але це неймовірний талант. Він один із найкращих гравців світу за талантом, але багато інших речей теж мають значення, наприклад, навколишнє середовище, сказав Де Дзербі. Зінченко ввійшов до збірної двадцять другого туру А П Л за версією SofaScore. Статистичний портал SofaScore традиційно опублікував свою версію символічної збірної чергового двадцять другого туру чемпіонату Англії. Місце в ній знайшлося і представнику від України, захиснику лондонського Арсеналу Олександру Зінченку. Нагадуємо, у поєдинку туру з Ноттінгем Форест українець оформив гольову передачу з ауту. При цьому SofaScore оцінив гру футболіста високою оцінкою вісім і один бала. Додамо, що у поточному сезоні Зінченко взяв участь у двадцяти шести матчах Арсеналу у всіх турнірах. В його активі один гол і дві результативні передачі. Яремчук забив переможний гол за Валенсію. Кажани втримали три очки з Альмерією. Валенсія у рідних стінах перемогла Альмерією. Один з гольових героїв першого тайму став Роман Яремчук, який вже на дев'ятій хвилині міг заробити пенальті. Українця прихопили у штрафному, однак арбітр проігнорував епізод. Наш земляк не засмутився, за що й прилетіла винагорода. На двадцять третій хвилині Пепело виконав подачу з лівого флангу, а Рома завершив її ударом головою. Точно в лівий нижній кут. Це вже другий його гол в Ла Лізі. Мірча Луческу очолить бухарестське «Динамо» на наступний сезон. Джерело. Видатний румунський воротар п'ятдесятип'ятирічний Флорін Пруня запевнив вболівальників, що колишній наставник київського «Динамо» Мірча Луческу точно очолить «Динамо» бухарестське на наступний сезон. Я впевнений, що Мірча буде в «Динамо» або як президент, або як менеджер, або й навіть як тренер. Я переконаний, що його майбутнє пов'язане із «Динамо», що б там не говорили, сказав Пруня місцевим ЗМІ, зазначивши, що Луческу буде у «Динамо», незважаючи на те, в якому із єврокубків гратиме команда на наступний сезон. Зараз бухарестці лідирують в чемпіонаті країни.
Переговори Трабзонспора і Шахтаря щодо Коноплі провалилися. Ще напередодні в турецькій ЗМІ повідомлялося, що Трабзонспор продовжує переговори з Шахтарем щодо трансферу двадцятичотирирічного правого фулбека Юхима Коноплі, який був не проти переїзду до Суперліги. Однак сьогодні стало відомо, що переговорний процес щодо Коноплі між Трабзонспором і Шахтарем провалився. Турки так і не змогли переконати українців продати футболіста за ту ціну, яку вважали прийнятною. Тепер Трабзонспор збирається зосередити зусилля на інших кандидатурах, щоб встигнути посилити правий фланг оборони до закриття зимового трансферного вікна. Зокрема, у фокусі уваги цього клубу перебувають двадцятитрьохрічні португальці Педру Малейру з Боавішти та Коштіння з Ріу Аве. Мілевський про ганебні результати «Динамо» на зборах. Казав Ярмолі і Буяльському, що треба починати дуже потужно. Екс-форвард «Динамо» Артем Мілевський висловився щодо гри київського клубу у товариських матчах. Звичайно, все тяжко. Поки що, напевно, дуже велике навантаження. Тренерський штаб на чолі з Шовковським знає, як підвести команду, щоб у них була гарна форма, коли розпочнеться чемпіонат, щоб вони були готові фізично та ментально. Я із Ярмолою розмовляв, і з Буяльським. Усім кажу, що весною починати треба дуже потужно. Там не буде розгойдування, треба боротися за золото, треба з першого туру набирати обертів. Шовковський знає та вміє, він не раз проходив такі самі збори. Чекатимемо і сподіватимемося. Зараз команда виглядає важко на зборах, це дуже велике навантаження. Вони бігають і все, що з цим пов'язано, сказав Мілевський під час стріму на Twitch. Ел ен зе оголосив про підписання шостого зимового новачка, екс-форвард «Динамо», який пограв у Європі. Черкасці продовжують розривати трансферний ринок. У команду Олега Дулуба повернувся Олексій Хобленко. Український форвард Олексій Хобленко підписав повноцінний контракт з ел ен зе, повідомляє офіційний сайт команди. Про терміни та умови не повідомляється. двадцятидев'ятирічний нападник вже розпочав підготовку з командою на турецьких зборах. Нагадуємо, Хобленко – вихованець «Динамо», перебував у структурі киян з одинадцятого по шістнадцятий роки. В Україні також встиг пограти за Полтаву, Закарпаття, Чорноморець, ес ка Дніпро один, Карпати та ел ен зе. В Європі виступав за польський Лех, білоруський «Динамо Брест», норвезький Стабек і естонську Левадію. У Кривбас перейшов влітку двадцять першого року. Першу половину минулого сезону провів в оренді у складі ел ен зе. Трансфермаркет оцінює гравця у триста тисяч євро.
Директор Оболоні про мобілізацію. Ми проти того, щоб з футболістів робили недоторканних. Функціонер пивоварів Олександр Різніченко розповів про позицію клубу щодо призову гравців у лави Зе Се У. Це надзвичайно складне питання, але його в будь-якому випадку потрібно якось вирішувати. Ми проти того, щоб з футболістів робили недоторканних. Гравці повинні відчувати відповідальність і бути вдячні за те, що вони грають у футбол завдяки молодим людям, які зараз на фронті. Ми ніде не афішуємо, що створили благодійний фонд. Купуємо дрони та допомагаємо військовим. Це обов'язок кожного свідомого громадянина. Якщо ми розпочали чемпіонат України з погодження президента України, то ця ситуація має бути залагоджена. Кількість професійних футболістів, тренерів і працівників клубів, які мають професійні контракти і зареєстровані у УАФ, це півтори тисячі людей. Якщо брати їх в межах України, то це дуже мала кількість. Динамо цікавилось захисником збірної Колумбії. Журналіст оцінив шанси на підписання легіонера. Головний редактор ProFootball Digital Володимир Звєров розповів про ще одну трансферну ціль киян. Динамо мала предметний інтерес до центрального захисника колумбійського мільйонаріуса Андреса Льїнаса, повідомив Зверов на ютуб-каналі ProFootball Digital. За інформацією джерела, двадцятишестирічний футболіст перебував у лонг-листі киян. Зазначається, однак, що наразі «Динамо» вже не розглядає кандидатуру цього футболіста. До слова, у поточному сезоні Льїнас провів за «Мільйонаріос» п'ять поєдинків у всіх турнірах без результативних дій. Зіграв за національну збірну Колумбії чотири матчі. Трансфермаркет оцінює його у два і шість мільйона євро. Нагадуємо, раніше «Динамо» приписували інтерес до ще одного колумбійця – двадцятидвохрічного Брайана Себальоса з бразильської Форталези.